Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій. Я зараз на зв'язку з нашим постійним, постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити, чути, вітаю глядачів, підписників. Доброго дня.
Добрий день, я теж вас рада чути, але сьогодні хочемо обговорити актуальні е, питання, актуальні події, які відбуваються в Україні. Зокрема, почнемо з найголовнішого. Зараз про це масово всі говорять, зокрема, занепокоєні всі українці, адже ми бачимо, що росіяни зараз наступають на дуже багатьох напрямках і, зокрема, на жаль, на жаль, мають певні успіхи і певні просування. І варто зазначити, що вперше з, з грудня Р Ф захопила більше ста кілометрів території українських. Тож, ем, скажіть, будь ласка, чи будуть ще зараз такі ось наступи росіян, на яких напрямках є найбільша загроза, і чи вдасться силам Зе Се У України зупинити ворога?
Будуть намагатися тиснути, в нас е, випадає момент карти колесниці, але е, тут немає такої ситуації, що ми просто спостерігаємо і дивимося, як вони просуваються. Є момент з нашого боку, буде е, прикладатися зусилля, буде робитися відсіч, відпір, але у нас дуже цікава комбінація, коли е, поки ми активним чином спостерігаємо за спробами ворога просунутися саме територіальним чином вперед, він буде намагатися вести якусь потаємну додаткову гру, шукати додаткові важелі впливу, котрі будуть направлені на те, щоб розхитувати ситуацію всередині, тобто використовувати якісь неправдиві, брехливі конструкції, котрі будуть направлені в формат руйнівних процесів. З точки зору, якщо дивитися якраз травень, червень місяць, він випадає як переламний період, котрий є можливість затягнути і є можливість стабілізувати. І зараз активним чином ми бачимо, що будуть робитись певні спроби, кроки на те, щоб просунутися вперед, і при цьому по двійки кубків, двійка кубків у нас з картою підвішеного стану. Ми досить часто задаємо питання стосовно цих домовленостей, стосовно перемовин, і ми бачимо, що буде з боку ворога спеціально зроблено якесь затягування процесу домовленості для того, щоб реалізувати свої плани по просуванню вперед. Причому з точки зору основних напрямів, на котрі необхідно звернути увагу, залишаються ті самі напрями, тобто Сумщина, Харківщина, Донеччина, вони в підвішеному стані, стані невизначеності, досить напружений, десятка жезлів, е- тяжка ноша, досить напружена ситуація буде залишатися на Дніпропетровському напрямі, коли е- ворог буде або накопичувати ресурси, або накопичувати особовий склад. Е- і момент який, незважаючи на те, що е- активним чином ворог буде намагатися зібрати сили і просунутися вперед, на росіян випадає перевернутий туз кубків. Туз кубків у нас ресурсних карт, тобто недостатня кількість ресурсу, недостатня карта, кількість важелів впливу. І, в принципі, якщо ми кажемо на початок літнього періоду, випадає перевернутий туз жезлів, це момент відсутності просування і можливість стабілізувати е- лінію фронту. Більше того, на нас випадає туз пентаклів, це ресурсна карта, тобто якась допомога, додаткові важелі впливу, котрі е- будуть знайдені або будуть передані для України, що в свою чергу дадуть можливість контролювати ситуацію. Карта тріумфу – це карта контролю і стабілізації цієї досить складної, напруженої ситуації, яку ми можемо зараз спостерігати.
Будемо слідкувати і спостерігати далі. Скажіть, якщо брати, говорити про червень, загалом робити такий загальний розклад, червень, яким він буде для України з точки зору небезпеки щодо обстрілів, масованих атак, як ми бачимо останніми тижнями, ось останній тиждень, точніше, російські загарбники активізувалися і просто масово обстрілюють Україну декілька ночей поспіль. Що буде в червні? Чи зменшиться обст-, кількість цих обстрілів, власне, чи ні? Чи існує і залишається небезпека?
Небезпека, на жаль, залишається, але воно дуже цікаво випадає. Повертаючись трошечки, забігаючи назад до попереднього питання, у нас випадає момент перевернутої Верховної Жриці. Я думаю, що ця проекція якраз так, такого, того меморандуму, під котрий ми в черговий раз намагаємося як гачок захопитися, схопитися за нього, щось буде якийсь меморандум, і, скоріш за все, ми з, е, зрозуміємо, в якому напрямі ми будемо рухатися. Але в нас цей гачок, він в перевернутому стані, тобто те, та пропозиція, котра буде надходити від росіян, вона не буде цікавою, вона не буде справедливою, вона не буде реалізованою. І е, ворог це усвідомлює вже зараз, і він буде спрямовувати свої е, дії на те, щоб розхитати ситуацію всередині, для того, щоб найневигідніша пропозиція здавалася, в принципі, раціональною, позитивною, і карти ультиматуму випадають. Тобто все будується таким чином, що за рахунок інформації, за рахунок руйнівних процесів, за рахунок е- виведення людей в стан такого нічного жахіття, ти хочеш отримати бажане. Але проблема в тому, що незважаючи, що ворог використовує всі можливі важелі впливу для бажаного, до, до, до отримання бажаного, карта мага випадає в перевернутому стані. Тобто ти не отримаєш те, що ти хочеш. І особливо, якщо ми беремо перші десь е, півтора-два тижні е, початку літнього періоду, вони обіцяють бути досить напружені, напружені на перебіг подій, тому що там будуть і інформаційні якісь клоаки, котрі будуть вибивати людей з е, рівноваги. Ну і момент того, що ворог буде приносити руйнівні процеси, спираючись на попередній досвід. Спирання на попередній досвід, ми скажемо, що ті самі цілі, ті самі об'єкти, ці, навіть ті самі областя, і воно, знаєте, як досить напружений початок, але поступово через півтора-два тижні після початку літнього періоду є можливість взяти ситуацію або під контроль, або стабілізувати ситуацію. Ще один момент, на котрий необхідно зауважити, це момент карти праці. Карти праці, котра випадає на наш бік. Тобто немає такого, що ворог просувається, ми дивимося просто і розводимо в бік руками. Є момент е, досить болісних е, руйнівних дій, е, направлених на те, щоб нівелювати можливість ворога приносити руйнівні процеси. І більше того, знову ж таки, цей натиск з нашого боку, він буде більш жвавий, більш потужний, більш цілі, цілеспрямований, і найголовніше, в нас випадає карта пожинання плодів, результативний. Результативний, тобто це не просто будуть школи, дитячі садки або лікарні, це якісь важливі транспортні артерії або е- військові склади тощо, те, що буде направлено на що, щоб вибити цю ресурсність у ворога, і це, в свою чергу, позитивним чином вплине на нас в перебізі подій.
Дай Бог, щоб так і було. Вікторе, скажіть, в цьому в червні дві тисячі двадцять п'ятому році чи будуть повторні відключення світла, як це було минулого літа того року в Україні саме? Чого, до чого приготуватися українцям?
Мені здається, що українці вже до, до всього приготувалися. Якщо брати попередній розклад, спирання на попередній досвід – це зазвичай та калька, котру ворог не вперше використовує. І я переглядав в контексті е, спроб вплинути на ресурсність, тобто будуть знову ж таки якісь блокування кордонів, палиці в колеса для того, щоб забрати ресурс е, у нас. І стосовно світла, якщо дивитись, ну, наша пісня хороша починає спочатку, тобто дуже висока ймовірність, що ворог розглядає в якості одного з важелів впливу, а, карта мага нас випадає, вивести людей в стан такої темряви. А, однак, однак, якщо порівнювати кожен раз, коли ворог намагається використати цю конструкцію, вона не приносить того бажаного результату, і кожен, е- кожен рік, вже можна сказати так, кожен рік ми виходимо більш підготовленими до процесів, більш адаптованими для процесів. Е, воно випадає в розкладі, що ворог буде впливати, намагатися впливати на енергомережі, на енергетичну інфраструктуру, але можливість реалізувати задумане, ну, відсотків двадцять. Тому, в принципі, у нас є можливість взяти ситуацію під контроль і вийти максимально е- позитивно з мінімальними якимись незручностями.
Та я впевнена, що так і буде. Я дуже вдячна вам за цей розклад, за е, такі хороші новини для українців і для наших глядачів. І до зустрічі у наступних випусках.
Дякую вам, бережіть себе, до зустрічі.